Привіт усім! Я Марійка. Сьогодні будемо з вами гратись в різні ігри забавлятись. Ось після довгого зимового сну прокинулися ведмідь, змія, їжачок та бджола. І зібралися на галявині, щоб погратися в хованки. Ось вони й сховалися та просять вас, друзі, їх знайти. Будьте уважні. Малята, де заховався їжачок? Так, в травичці. А хто заховався під листочком? Вірно, змія. А ведмедик де? Так, за пеньочком. І залишилось знайти нам бджолу. Хтось помітив, де вона? Так, ось вона, за квіточкою. Чудово! Ми всіх знайшли. А тепер кожен з них приготував для вас свою гру. І першою хочу з вами пограти змія. Малята, вам буде потрібно підібрати правильну картинку, щоб закінчити речення. Під кущем сидить сірий, річкою пливе, на небі світить, над квіткою літає. Навесні повертаються перелітні. Хлопчик у траві помітив, вдома живе. На вікні у Олени росте. Катя у саду побачила.
Дуже добре. А тепер, малята, ведмедик та інші його лісові друзі запрошують вас на руханку. Повторюйте рухи за ними. Друзі, ну а з нами хоче пограти наступний лісовий мешканець, колючий їжачок. Він дуже любить весну і хоче дізнатися, чи знаєте ви, з чим до нас приходить весна. Він підготував картки-підказки. Будьте уважні. Весна приходить з комахами, з травами, з теплом, з птахами, з квітами. Ну а наступна бджілка. Вона знає багатьох лісових мешканців, тож пропонує вам зіграти в гру «Хто що робить?». Будьте уважні. Літає, плаває, стрибає, повзає, ходить. Розумнички! Друзі, мені так сподобалося з вами гратися. Я неодмінно завітаю до вас ще. До зустрічі, мої хороші!